Привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. І запрошую вас у нове відео. Це відео буде про останній день нашої відпустки, як ми його провели, що робили. Назбирала для вас кілька цікавих кадрів з описом цього дня. І почали ми його о шостій ранку. Встали раненько із сином старшим і вирішили піти на канал, зустріти гарний світанок, подивитися на схід сонця, на всі ці барви, кольори, просто запам'ятати це все, яке воно є гарне, і тим часом порибалити, тому що він у нас рибак, він дуже це любить і без рибалки жити просто не може. Тож впіймали ми кілька таких яскравих кольорових рибок, побалакали про життя, зустріли кілька таких цікавих човнів та й пішли додому. Поки синок ловив рибу, я милувалася цими прекрасними вілами. Хтось так старанно їх будував, проєктував, вкладено сюди немало сили, немало думок і любові. Кожен з них був прекрасний, кожен такий, ну, просто витвір мистецтва. Було чим помилуватися, якісь пальми, якісь такі а, ну, південні рослини. І загалом чудова була картина. Також ми зустріли схід сонця, і оці кольори, ну, начебто навіть і не справжні, але я нічого абсолютно не робила з відео, ніяк його не прикрашала. От те, що зараз бачите ви, те бачили і ми. Така гладка поверхня води, наче дзеркало, повторює малюнок неба, і це було дійсно прекрасно. Ми приходили сюди, мабуть, я можу сказати, що майже кожен ранок для того, щоб помилуватися всією цією красою. Ну, зустріли таку, такий човен, який нам трішки перебив всю красу, наше дзеркальце зламав, але ми все одно насолодилися навіть цим, тому що це було приємно. Люди повертаються з нічної рибалки, втомлені, їдуть додому. От, а ми тільки зустрічаємо свій день.
Зловили ми кілька рибок, кожна з них була ем, яскрава, така кольорова, дійсно південні рибки морські. А й також зловили таку pufferfish. Я не знаю навіть, як вона називається. Вона, я думаю, кожен впізнав цю рибу, вона в моменти стресу надувається, а потім так швидко, легко здувається. І що мені в ній не сподобалося, вона була надзвичайно слизька, її просто навіть неможливо було втримати. Це було не дуже, не дуже <laughs> приємно на дотик. Але виглядає вона дуже симпатично, мило і трішки така чотирнацька рибка. По дорозі додому зустріли таку кумедну ящірку, яка видавала з себе сухого листа в надії, що ми її не помітимо. Але ми все одно помітили її і от зняли для вас така кумедна маленька тваринка. Після того ми швиденько поснідали і вирішили зі старшим сином піти е, на пір, оскільки всі інші ще спали. Я по дорозі знайшла мушлі і вирішила трішечки собі позбирати, нагадало мені дитинство, я вишукувала ті знайомі мені а, мушлі, але, ви знаєте, мені так і не вдалося позбирати, тому що тихенько позаду мене проїхав такий трактор, тракторець з цікавою такою збиралкою, яка збирає абсолютно все на пляжі, і навіть мушлі. Так що багато я не назбирала, не вийшло. Не знаю, навіщо вони так роблять. Це для мене взагалі як терапія, як ну, невід'ємна частина <laughs> відпустки. А він так мене тихенько об'їхав, зібрав все позаду мене, спереду, і на цьому всі мої збирання просто закінчилися. Ну, я щось встигла там, але це вже було несерйозно.
Поки син ловив рибу, я читала Біблію, а біля мене крутилися різні пташки. Я вирішила їх нагодувати. Ну, годувала я чипсами, але чипси, не бійтеся, в мене геть не погані, це просто-напросто сушена картопля, там ніяких додатків немає. Тож поділилася з ними тим, що мала, і деякі з них, як бачите, брали прямо з рук. Дуже чудно вони співали, такий якийсь в них спів був, мені здавалося, навіть геть не мелодійний, але пташки були цікаві і зовсім мене не боялися. Тож знайшла собі таких друзів для того, щоб скрасити свій час. Помилувалися ми такими рибами, там і скати були, і маленькі акули якісь, всі, всякі, всілякі різні чотирнадцькі риби, яких я навіть не запам'ятала. Зловили таку рибу-голку, забрали її додому, бо вона була велика, і з'їли її.
Пообідали ми всі та й пішли купатися на... в басейн. Взяла я маленьких, бо вони дуже просилися. Поки там а, вони купалися, я собі за комп'ютером працювала і монтувала для вас відео.
Finally, for once, it's cool.
Угу. Друзі, я тут всілася, взяла з собою комп'ютер, щоб змонтувати вам відео на завтра. От, Філіппаня там іде. Побачив, що в мене є пепсі, і собі пішов взяти. От, бо наша хата, ось пальма, це наша, бачите? От просто напроти басейну. Так зручно, я так вдячна за, за цей раз, дуже просто комфортно. От, поки дітлахи там бавляться, насолоджуються, я тут трішечки попрацюю і є навіть і мені чим зайнятися, тож чудово. А це посередині, що ви бачите, то пилосос для басейну. Він, мабуть, тут якось закріплений, тому стоїть якось так посередині. Трішечки, е, можливо, псує вид, але то ж теж щось таке, що дуже необхідно. Тут якісь жуки, ми знаходили їх, то, мабуть, приходять вранці і наводять лад. Не знаю, не бачила. Але отак от ми насолоджуємося нашою відпусткою. Хто як? Хто пішов на море, старший синок на каналі ловить там собі на крабів, якийсь особливий вид там риб, який він сам собі челендж зробив зловити, то пішов, взяв крабів, наловив. Цікаво мені, чи вдасться йому зловити, чи ні. А ми тут от чотирьох сидимо. Тож я за роботу для вас, а вони будуть бавитись.
Take a picture of it. It's a cool beetle. Don't touch it. Watch what it does. It moves you. Mom, look, it hisses.
Got it.
Let me check the other beetles.
Отакі, бачите, друзі, ящерки тут.
Huh? Look at don't scare the
Хлопчики їх підгодовують, знаходять жуків.
We're all out of beetles.
Ага. Знаходять жуків, які е, там у фільтрах стоять, і кидають.
Is that a
Якісь вони їдять, а якісь вони не хочуть. Бачите, як близько?
Oh wait.
Тому що ми тут за день їх вже підгодували. <laughs> Вони тут вже до нас звикли. А може, не тільки до нас, може, їх до нас іще хтось годував.
I like I heard they like worms.
О, і бачите, доїли. Щось подобається їм, а що ні. Але, як бачите, вони тут жирненькі доволі. Вчора була тільки одна, це більша, що ближче до басейна. А сьогодні він привів оцю другеньку з собою. Вам, мабуть, не чутно, вони аж цими щелепами аж, знаєте, так, <laughs> що ж чуть, чутно, як вони тих жуків чавлять.
Look at there's some beetles.
Ну, такі тут є напівдомашні улюбленці. Це такі м, типові для Флориди ящерки. Колись їх тут не було. Не знаю, де взялися, але зараз вони винищують інші види через те, що вони більші, через те, що вони сміливіші, то їдять інших маленьких ящерочок, і тепер їх найбільше в цій частині. Отак. Отак гарний в неї сніданочок.
Wait, there's one
Накупалися ми в басейні, пішли, перекусили, наїлися навіть добряче та й побігли на океан. Діти купалися, так вже там вони накупалися, так вже добре спали після того всього, а я собі тихенечко там по берегу ходила, спостерігала за пташками, збирала мушлі, там, якісь шматочки коралів, просто вбирала в себе останній момент цього дня. Він був дуже приємний, спокійний, такий лагідний, вода була просто гаряча. Я вперше в своєму житті відчувала настільки теплий океан. Це просто, мені здається, там можна було просто паритися. Це насправді була гаряча вода. Тож, кожен займався тим, що йому приємно, хтось ловив рибу, хтось бродив по водичці, хтось купався, хто що любив, той те і робив. На цьому, дорогенькі, буду закінчувати першу частину, чекайте на другу. Я прощаюся з вами до нових відео і бажаю вам всього гарного. Нехай Господь вас береже і нехай все у вас буде добре. А для тих, хто дуже любить океан, море, лишаю для вас кілька кадрів приємних для того, щоб ви змогли відпочити, відволіктися і насолодитися. Гарного настрою всім! І до нових відео. Бувайте!